Сьогодні у випуску для вас переважно хороші новини та зміни, що полегшують роботу бізнесу і бухгалтерії. Дізнаєтесь, коли за певних умов ТТН може бути необов'язковою, як підприємці можуть скористатися електронним кабінетом для отримання витягів з реєстру ПДВ, як податкова змінила позицію на користь ФОПів у декреті, чи можуть роботодавці не турбуватися через відсутність квитанції 2 про підтвердження подання повідомлень про прийняття працівників, а також про строки чинності податкових накладних в умовах блокувань. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Роботодавці, які надсилають оновлене повідомлення про прийняття працівників через електронні системи, наразі стикаються з технічними проблемами, зокрема відсутністю квитанції номер 2 або отриманням помилок із кодом 05. Це викликає запитання щодо законності оформлення трудових відносин та необхідності повторного подання документів. Відповідно до чинного законодавства, квитанція номер 1 є офіційним підтвердженням подання повідомлення. Вона свідчить про те, що документ доставлено до інформаційної системи контролюючого органу і містить необхідні дані для підтвердження своєчасності подання. Натомість квитанція номер 2 формується для перевірки формату повідомлення і її відсутність не впливає на легальність укладення трудового договору. Тож роботодавцям не варто повторно подавати повідомлення про прийняття працівника у разі отримання помилки 05 або відсутності другої квитанції. Це зумовлено технічними збоями в системі Пенсійного фонду України, що виникла на початку травня 2025 року. Вирішення проблеми наразі перебуває на контролі технічних спеціалістів, а ПФУ запевняє, що збої є тимчасовими. Для перевірки реєстрації працівника роботодавці можуть скористатися особистим кабінетом страхувальника на порталі ПФУ. У розділі «Відомості про трудові відносини» доступна функція формування запиту на отримання переліку працюючих осіб. Якщо працівник відображається у переліку, жодних додаткових дій не потрібно. Важливо зберігати всі квитанції, зокрема квитанцію номер 1, адже вони є доказом виконання обов'язків щодо повідомлення контролюючих органів. У разі виникнення спірних ситуацій з ДПС чи ПФУ ці документи допоможуть підтвердити своєчасність та коректність подання інформації. Державні органи обіцяють найближчим часом надати офіційні роз'яснення та усунути технічні проблеми, аби забезпечити стабільність у процесі оформлення працівників. Тим часом роботодавці можуть допускати працівників до роботи за умови наявності укладеного трудового договору та квитанції номер 1.
Якщо ж маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Податкова служба не так давно здивувала своєю несподіваною лояльністю. Тепер при самовивозі власного вантажу на власному транспорті водієм-працівником ТТН може бути необов'язковою. Зауважимо, що ця позиція значно відрізняється від попередніх вимог податкових органів. За роз'ясненням ДПС, для підтвердження такого перевезення достатньо інших належним чином оформлених первинних документів, таких як видаткова накладна. Такий підхід безумовно полегшує життя багатьом підприємцям. Проте, чи справді це гарантує захист від штрафів? Як показує судова практика, позиція податкової служби може не збігатися з вимогами Укртрансбезпеки. Але рейдові перевірки на дорогах нерідко закінчуються штрафами за відсутність ТТН, навіть у випадках, коли перевезення здійснюється для власних потреб. Судові рішення у подібних ситуаціях залишаються суперечливими. Тож, хоча нова позиція податкової знімає ризики щодо визнання витрат негосподарськими, це не звільняє від відповідальності перед іншими органами. Суб'єктам господарювання варто зважати на всі нюанси і ретельно готувати документи навіть у випадках самовивозу, аби уникнути неприємних сюрпризів на дорозі. Чи вистачить лояльності податкової для спрощення процедури, покаже час. Але поки що ризики залишаються. Податківці нагадали про оновлену форму запиту на отримання витягу з реєстру платників ПДВ. Головна зручність інновацій у тому, що тепер витяг можна отримати в електронній формі. Для цього у запиті достатньо вибрати відповідний спосіб доставки. Витяг надійде або в електронний кабінет, або на електронну пошту платника ПДВ. Платники податків можуть отримувати в електронній формі також довідки з реєстру платників ПДВ, які містять інформацію про їхніх контрагентів. Крім того, у розділі «Реєстри» електронного кабінету доступні актуальні дані про платників ПДВ, включаючи відомості про анулювання реєстрації. Такі оновлення роблять роботу з документами простішою, швидшою та зручнішою, допомагаючи підприємцям заощаджувати час і уникати паперової бюрократії. Податківці змінили думку щодо питання сплати ЄСВ фізичними особами-підприємцями, які перебувають у декретній відпустці, що приємно знову ж таки на користь платників. Згідно з новою позицією, якщо ФОП перебуває у відпустці для догляду за дитиною до 3 років, а управління соціального захисту населення сплачує за таку особу ЄСВ з виплат допомоги при народженні дитини, Це вважається достатньою підставою для звільнення ФОП від сплати ЄСВ за себе. Цей підхід відрізняється від попередніх роз'яснень. Раніше податківці наполягали, що навіть за умови перебування в декретній відпустці ФОП зобов'язаний сплачувати ЄСВ самостійно, оскільки управління соцзахисту не можна вважати роботодавцем. У новій ЕПК зазначено, що сплата ЄСВ з державних виплат, яку здійснює управління соцзахисту, є виконанням умов, передбачених законом про ЄСВ. Таким чином, ФОП у декретній відпустці звільняється від сплати внеску за себе. Проте варто зауважити, що ця позиція все ще викликає певні ризики, оскільки управління соцзахисту не є роботодавцем для ФОПа. Головна умова для звільнення від сплати ЄСВ може вважатися формально невиконаною. У зв'язку з цим ДПС рекомендує ФОПам у декретній відпустці, які не бажають сплачувати ЄСВ за себе, отримати власну індивідуальну податкову консультацію для підтвердження права на звільнення від сплати внеску. Допомога при народженні дитини, яку виплачує управління соцзахисту, є соціальною виплатою з державного бюджету. Сума допомоги включає одноразову виплату в розмірі 10 320 гривень та щомісячні виплати по 860 гривень протягом 36 місяців. Ці виплати формують базу для нарахування ЄСВ у розмірі не меншому за мінімальний страховий внесок, що і стало аргументом для нового підходу ДПС. Отже, підприємцям варто враховувати нову позицію податківців, проте з обережністю, оскільки ризики залишаються через суперечливість трактувань. Маємо ще один лист ДПС від 2 травня 2025 року, у якому викладено низку роз'яснень для платників ПДВ. Лист охоплює питання щодо податкового кредиту, строків реєстрації податкових накладних, штрафних санкцій та нюансів оподаткування в умовах воєнного стану. Пробіжимося по найбільш цікавих питаннях. Строк 365 днів для податкового кредиту. Так, платник ПДВ може включити податкову накладну до податкового кредиту протягом 365 днів із дати її складання. Важливо, що цей строк відраховують місяць у місяць. Наприклад, накладну, складену 5 січня 2024 року, можна включити до податкового кредиту у січні 2025 року. Адже 365-й день з дати складання податкової накладної – це 4 січня 2025 року. Виняток із цього правила – податкова накладна складена 1 числа місяця. Тоді 365-й день спливе в останній день попереднього місяця через рік. Наприклад, податкові накладні від 1 травня 2024 року треба включити в податковий кредит не пізніше 30 квітня 2025 року.
Зупинка реєстрації податкових накладних. У випадку блокування реєстрації податкових накладних строк у 365 днів призупиняється до вирішення питання. При цьому, якщо рішенням суду щодо розблокування податкової накладної буде прийнято після спливу 1095 днів із дати її складання, то податкова накладна усе одно не зареєструється через технічні обмеження. Це створює ризики втрати права на податковий кредит. Тож майте на увазі такий недобрий нюанс. Щоденні податкові накладні. Для щоденних податкових накладних застосовують загальні строки реєстрації. Проте, як наполягають у листі податківці, такі накладні не можна складати на отримані протягом дня аванси. Розрахунки коригування у разі зміни ціни. У разі зміни ціни після отримання авансу розрахунок коригування необхідно складати на дату складання відповідних актів, наприклад, акта наданих послуг. Подарунки працівникам. Якщо вартість придбаних товарів з ПДВ подарунків включається в повній мірі до складу вартості послуг, які постачає платник ПДВ, і ці послуги є оподаткованими, то нараховувати ПДВ зобов'язання навіть умовні не потрібно. Але маєте бути готовими відстоювати таке уникнення подвійного оподаткування. Штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних. ДПС уточнила, що розмір штрафу залежить від тривалості просрочення реєстрації. Відлік днів несвоєчасної реєстрації податкових накладних починається з наступного дня після спливу граничного строку реєстрації та закінчується днем фактичної реєстрації податкових накладних. При цьому варто враховувати, чи рік невисокосний. Прострочка понад 365 днів тягне за собою штраф у розмірі 25% від суми ПДВ. Лист також висвітлює інші аспекти, зокрема порядок складання зведених податкових накладних, облік операцій із безперервними постачаннями та особливості оподаткування в умовах воєнного стану. Платникам ПДВ рекомендуємо уважно ознайомитися із усіма роз'ясненнями у листі, аби уникнути помилок та мінімізувати ризики штрафних санкцій. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Держстат анонсував масштабну реформу – перехід на єдиний державний реєстр підприємств, який веде Мін'юст і який має замінити ЄДРПОУ. Основна мета нововведення – усунення дублювання реєстрів, зменшення бюрократичного навантаження та створення прозорої зручної системи доступу до реєстраційної інформації. Наразі ЄДРПОУ продовжує працювати у звичному режимі і жодних додаткових дій від підприємців не вимагається. Водночас відомство наголошує, що реформа спрямована на спрощення процедур для бізнесу та адаптацію до європейських стандартів. Що зміниться для бізнесу? По-перше, більше не буде потреби отримувати окремі відомості з ЄДРПОУ, адже ЄДР стане єдиною точкою доступу до всіх необхідних даних. По-друге, скоротиться кількість довідок і документів, що значно полегшить реєстрацію підприємств.
Дублювання реєстрів створювало подвійне навантаження як для бізнесу, так і для держави. Перехід на ЄДР передбачає оптимізацію витрат бюджету, усунення зайвих процедур та впровадження єдиної сучасної системи. Наразі усі зацікавлені можуть взяти участь у громадському обговоренні реформи, яке триватиме до 25 травня 2025 року. Ваша думка може допомогти створити зручну та ефективну систему реєстрації для підприємців у всій країні. 5 травня 2025 року передано на підпис президенту закон, який вносить зміни до закону номер 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Нововведення спрямовані на підвищення прозорості та дисципліни у трудових відносинах. Проте ставлять нові вимоги як до роботодавців, так і до працівників. Тепер кожна сторона трудового договору має забезпечувати постійний зв'язок. У разі зміни контактних даних, телефон, адреса, необхідно повідомити іншу сторону протягом 10 днів. Роботодавець повинен оновлювати дані в ЄДР і має уточнити їх протягом 60 днів із дня набрання чинності законом. Працівники ж зобов'язані інформувати поштою або електронною поштою за офіційною адресою. Призупинення трудового договору тепер обмежено 90 днями. По завершенню цього строку договір автоматично відновлюється. Якщо роботодавець не може поновити обов'язки працівника, трудовий договір може бути припинено. У разі скасування призупинення працівника слід повідомити за 14 днів. Маємо й нові особливі вимоги до працівників на окупованих територіях. Так, працівники, які були відсутні понад 90 днів або перебувають у зонах, визнаних тимчасово окупованими, зобов'язані протягом 60 днів надати роботодавцю свої актуальні контактні дані. Тож, що змінюється для роботодавців і працівників? Для роботодавців це означає постійний контроль за актуальністю даних у ЄДР, дотримання строків призупинення договорів і оновлення кадрових документів. Для працівників це обов'язок своєчасно інформувати про зміни контактів та відновлення роботи після 90 днів призупинення договору. Закон спрямований на адаптацію трудових відносин до сучасних умов, проте потребує дисципліни і уважності від усіх учасників процесу. Візьміть участь у безкоштовному вебінарі перевірки ТЦК, моніторинг, бронювання та відпустки, лікарняні відрядження, дистанційна надомна робота. Він відбудеться 13 травня 2025 року. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.